Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На вулиці 12 жовтня 2024 року. Я трішки пересадила вже гортензії у горщики. Ще мені потрібно сплести більші, щоб я могла 15-літрові, 20-літрові <clears throat> просто вставляти у більші і за потреби витягнути. Не висаджувати прямо у ґрунт, тому що потрібно замінити, десь щось пересадити. Ще буду плести, але трішки не встигаю, тому що плету вам на замовлення. Ось. Сіренькі, три сплела, ще потрібно три. Такий комплект дівчинка замовила. На 15 літрів. З дирочками. 20 літрів. І теж 20 літрів. І ще такі самі по одному потрібно до пари, по два, щоб були. Такі сіренькі. Кому потрібні, звертайтеся, зараз вже буде більше часу, то можу сплести, які будуть потрібні. Туї висадила також у великі горщики, це на 60 літрів. Подивіться, як вони гарно дивляться. І яка є різниця? Ось ця туя велика і ось ця менша, вони одинакові. Цю маленьку у 20-літровому горщику я пересаджувала сюди весною. А ось ця росла в ґрунті. І яка велика різниця? У ґрунті хвойні себе почувають краще, ніж у обмеженому просторі. Такі можуть бути горщички. Цей на 25 літрів з ланцюжками. 60. На камеру не виглядають такі великі, але вони об'ємні. Цей на 25. Коли горщик на 25, всередині добре сідає 15-літровий горщик. Тому ось такі ще замовила, мені їдуть на 25 літрів і на 35 літрів. Буду собі зимою плести до весни. Ось так. Ось ці я висадила поки що в такі, які були. І у 15 літрів. Це весною була П9. Осмокот творить чудеса. Так виглядає. Це мені моя підписниця ось ці дві гортензії прислала. Я їх пересадила, підростуть, потім пересаджу у плетені горщики. Це все, що мені потрібно пересаджувати. На наступний рік вони будуть ось такі великі, гарні. Буде красиво. Дуже гарно дивляться. Ну, мені сподобалося. А ви пишіть, як вам. Подобається чи ні. З такими ручками є. З ручками зручно переносити. Red Velvet у 45 літрів. А ось ці, цей на 20, такий на 25. Хочу вам сьогодні показати, як гортензії готую широколисті до зими. Тут штамб у мене був, він вже поїхав в новий сад. А місце, ну, бачу, тут хочеться мені дуже тут щось голубеньке. Таке, щоб було вище, середнє, сантиметрів 50 виростало. Оцей Blue Star, він такий не виростає, тому я його так тільки приміряла на рахунок кольору. І потрібно щось підшукати. Bonfire червоненький. Ось так виглядає садок. На вулиці вже прохолодно. Відчутно, що осінь. Злаки я обрізала, тому що вони вже так страшненько виглядали після пересадки.
Верхні гілочки, прутики, листочки, верхня частина сохне. Тому я її обрізала, а на наступний рік уже від початку почнуть рости на своєму місці. Думаю, будуть гарно виглядати. Червону висадила на місце рожевої. Вона у мене була у горщику. Думала залишити її там, але тут місце звільнилося, і я вирішила, що висаджу її сюди. Верх не зрізаю. Такий страшненький трішки вже, але не зрізаю, щоб не пробудилися бруньки, тому що вони, бачите, які вони гарні, набухлі. Потрібно, щоб вони не пробудилися. Якщо на вулиці буде тепло, а верхівки не буде, то рослина подумає, що їй треба верхівку. І пробудяться ось ці бруньки. Тому не обрізаю. Листки знизу, бачите, кущик майже голий, для того, щоб почали визрівати. Ой, гілочки, бачите, як вони визрівають? Ось, дерев'яніють. Там, де було листя, воно ще зелене, а де листочки вже, ну, напевно, місяць часу. Я так поступово по два листочки знизу обривала через тиждень, ще декілька, і оголювала, щоб визрівали до морозів стовбури, гілочки ось ці основні, які будуть цвісти. Це ремонтантна, у неї кожна брунька квіткова. Якщо обріжете так, ці дві будуть цвісти. Обріжете так, ті дві будуть цвісти на наступний рік. Ось так. Поливати зараз я уже не поливаю. І не можна зразу обрізати все листки. Тому що якщо ви поливаєте, почнете обрізати листки, гортензія буде плакати і може загинути. Тому обрізається поступово і зменшується в такий вже час осінній полив. Коли повністю вже не буде листочків, буде холодніше і не буде листя на рослинах, тоді можна робити вологозарядний полив на зиму, щоб рослина добре перезимувала. Але поки є листя, цього робити не можна, тому що рослина захоче рости.
Потрошки вже чищу свої хвойні від хвоєпаду. Ось такі менші почистила, їх мені ще потрібно буде підстригти, тому що зимою, ну, це все буде, сніг буде на нього лягати і рослина розвалиться. А великі туї ще не чистила, тому що волого, а мені потрібно на драбині їх почистити. І драбина залізає в землю. Бачите? Хвоя вже легко відходить, значить, можна чистити. Якщо хвоя ще так тримається, ну, то потрібно ще трошки почекати, щоб не робити одну й ту саму роботу два рази. На вулиці пасмурно, то барбарисики не такі яскраві, як на сонечку. Admiration. Тут також, дивіться, як кущик просвітлюється. Листя немає майже, але все повністю ще не обриваю. Я буду обрізати цей кущ, тому що він дуже високий. І коли на наступний рік верхні три бруньки підуть в ріст, він буде ще вищий. Мені тут такий не підходить, місця стільки тут для нього немає, тому я їх буду обрізати перед укриттям. Постараюся вам показати, якщо час дозволить і погода, тому що деколи робиш швиденько-швиденько і немає просто часу, щоб зняти. Конкорд такий темний, ялинка. Почистила також свій тюльпанчик і потрібно його підкоригувати. Але не хочеться мені просто лишній раз чистити кущоріз, тому трішки <clears throat> більше почищу, тоді пострижу, щоб все за одним разом, тому що часу не вистачає. Рослин багато, всім потрібно приділити увагу. Тут також злаки обрізані. Ялівці ростуть.
Крону звужую, щоб були вузенькі. Тут мені якраз такі вузенькі підходять, тому що вони не будуть широкі і місце від будинку багато не буде займати ялівці. Магнолію трішки звужувала крону, тому що місця тут не так багато і вже незручно було ходити біля неї. Тому трішки підкориговувала. Ця гортензія теж почищена. Тут оголилася серединка. І я підсипала торфу, потрібно ще зверху кори. Просто не маю її в наявності, тому поки що так. Хосту гігантську ділила, на весну будуть поділки. Ваніла. Маленьку поділку тут посадила, а решта висадила у грядку до весни. Журавель потрібно занести. Уже не ставила його на місце, він був ось тут біля гортензії. Але вже немає часу його туди запихати. Скоро потрібно всі фігури заносити на зиму геть кудись у приміщення. Я заношу в гараж, щоб вони не понищилися. Ось така азалія або листопадний рододендрон. Щось він у мене, напевно, він так і не виживе. Листя гарно змінює, але щось йому не вистачає, я не знаю що. Ще один рік поспостерігаю. Якщо не виживе, значить не виживе. Висаджу туди піон і буде спокій. Мушкарики підросли. Ось така діляночка, такі рослинки, такий вигляд саду на 12 жовтня. Всім гарного дня, до зустрічі!